Йов Борецький, Іван Борецький, ректор Львівської братської школи, пізніше один із засновників і перший ректор Київської братської школи. Разом із однодумцем гетьманом Петром Сагайдачним та іншими відомими оборонцями Української православної церкви Борецький відновив за благословення патріарха Єрусалимського Теофана Українську православну ієрархію у тисяча шістсот двадцятому році, яка після Берестейської церковної унії була замінна греко-католицькою. Став першим по її відновленню митрополитом Київським, Галицьким і всієї Руси і був ним до самої смерті. Прихильник неконфесійної широкої народної освіти, послідовно виступав за її демократизацію, всестановість та рівність у навчанні. У статут Луцької братської школи, затверджений Борецьким, вписана теза, що стала провідною в братських школах України. Багатії над убогими в школі нічим не вищі не мають бути лише самою наукою. В умовах посиленого наступу на Україну Речі Посполитої Борецький гуртує до опору українців. Він збирається, він збирає на наради світських і духовних православних, виступає на козацьких радах. Заслужив, до речі, славу козацького митрополита, пише полемічні твори, доводить, що українці мають історичні права на власну вітчизну і церкву.